Guten Morgen, скорпіоншки! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У нас сьогодні чудовий день на вулиці, такий дощ, але в дощі у нас з вами сонечко. Тому сьогодні в нас з вами є підкова на щастя, така собі жовтенька свічка, жовтенький камінчик і равлик. Равлик спеціально для нас, для того, щоб він нам казав трохи повільніше. Не лізь поперед батька в пекло і рухайся повільно. Ми з вами розглянемо декілька питань, які допоможуть нам організувати свій червень. Оскільки, як же ж так, аж 31 чи 30 днів без позитивної енергії. Перша карта підкаже нам, з якою енергією нам потрібно входити в місяць, вбігати, вповзати, в кого яка енергія була до того. Так. І загальна початкова енергія. Ой, хто там грається? П'ятерка жезлів говорить про те, що десь, якщо ви дівчинка, то гарно ви граєтеся хлопчиками. Подивіться, скільки у вас тут навіть і дівчатки є. Тут така енергія може бути, починайте продумувати свої шляхи. Є якась головоломка перед вами, і вам потрібно аналізувати, чи це відносини на роботі. Жезли – це в нас робота, але жезли – це фалічний символ, може бути кохання. Подумайте, чи граєтесь ви, чи граються вами. Можливо, проаналізувати відносини на роботі, хтось хоче вас підставити. Така гарна фраза, і подивіться, щоб себе обезопасити. Можливо, це відносини, і знов-таки хтось є у вашому оточенні. 5 – це карта кризи. Взагалі, якщо говорити про стандартну колоду Райдера Уейта, то там п'ятеро людей б'ються палками, розбираються. Може бути в колективі конкуренція, може бути з вашими, якщо це, наприклад, особисте життя, з вашим другом якісь сварки. Але карта говорить, подивіться, в які ігри ви граєтесь. Чи тут шашки, шахмати, чи хто ким керує. Я думаю, ви отримали інформацію. Наступне, на чому має бути ваш фокус? Суд. Тут можуть бути вирішення юридичних справ, або, якщо ми говоримо більш про такі езотеричні аспекти, то якщо ви десь накосячили і награлись не по правилам, то прийде вам, як то кажуть, маленька ответочка. Карта справедливості, карта подій, які говорять, зараз ти отримуєш те, що ти робила роки тому. І зараз все буде видно. Тут може бути відкрита якась махінація, відкрита якась таємниця. І от саме карта суд, вона з одного боку страшна, з іншого боку чиста. Якщо ви жили по совісті, вам немає чого боятися. Знов таки, або юридичний аспект, як суд, прийдуть вам якісь інформаційні, особливо хто живе в Німеччині, може ви вже забули, але півроку вам прийде якийсь папірець.
Щось юридичне повідомлення. Хтось вирішить розлучатися і скаже: я не хочу. Вам, наприклад, допомагала людина, ваш чоловік. Дуже часто зараз на приватних консультаціях в нас така тема, що чоловік каже, не треба розлучатися, давай якось будемо мирно робити, а потім він забуває платити аліменти, не телефонує дітям, і жінка каже, а давай ми будемо все робити по суду. Якщо у вас проблеми на роботі, то фокус на тому, щоб це вирішити офіційно. Ідіть до адвоката, Arbeitsgericht у нас є. Шукайте когось, хто може вас представити офіційно і вам допомогти. Бувають такі моменти, що самому не можна вирішити це. Офіційний шлях. І знов-таки, якщо це особисті якісь справи, то ви справді, Всесвіт це відрегулює, якщо ви будете чесним самі з собою, з Всесвітом. Що буде несподіванкою? Скорпіони. Так. Знову старший аркан – це баланс. Ви все-таки зможете після отого ж турбулентного часу прийти в баланс. Можливо, хтось поїде в санаторій, можливо, ви для себе знайдете якісь водні процедури, медитації, процеси, які вас приведуть в баланс духа і тіла. До речі, чим старше стаю, тим більш розумію, що якщо ви своє тіло не приводите в порядок, а тіло – це храм вашої душі, то потім фізичний рівень тіла, він дуже сильно впливає на духовний. Тому от з власного досвіду можу сказати, несподіванку, може, ви почнете займатися тим, що будете приводити себе в баланс. Після мого відео одразу будете бігати і шукати для себе, наприклад, дієтолога, щоб похудати. До речі, дуже добре по цій карті худати, робити чистки, робити дієти всіх рівнів. І оце для вас стане таким ага-ефектом. Так, слухай, а що, я цього хотіла? Ви хотіли. Старший аркан, будь ласка, прислухайтесь до цього моменту. Зараз буде дуже цікава карта, яка говорить нам про точку внутрішньої правди. Що це таке? Це те, в чому ви собі не признаєтесь. Наприклад, карта Дьявол нам говорить про залежності, і інколи ми навіть і кажемо, та ні, цього немає. А зараз ми витягнемо саме карту, яка розкаже, в чому вам треба собі признатися. Рицар кубків. Дівчинка така гарна, бачите, з серцем. Ви тут, знов-таки, взагалі, от коли я трактую цю карту, я говорю вам, що ви повернули собі своє серце. Ви можете сказати, що ви забрали чиєсь серце, там, закохалися і з цим хлопцем забрали його увагу. Але от в даному випадку, я думаю, що ви нарешті собі маєте признатися, що треба забрати собі своє серце. І тоді, якщо ви його заберете, ви зможете тут класно організувати стратегію, ви юридичними шляхами підете і зможете навіть вирішити своє питання. Ви приведете себе в баланс між тілом, душою, зверху вас ще Боженька защитить. І тоді ви повернете несподівано собі своє серце, оскільки ви зрозумієте, що десь воно було не там, десь воно було в іншому місці. Так, що треба відпустити? Оскільки в такому процесі, думаю, це не просто так. Так. Вибачаюся. Двойка кубків. Тут може бути подруга. З одного боку, це бути подруга, з якою ви думали, що ви зв'язані, але насправді, я вибачаюсь, треба звернути увагу, але насправді це не так. Відпускайте дуже сильний зв'язок. Бувають такі симбіози у відносинах, коли одна каже подруга, ви знаєте, я навіть не можу, наприклад, коли ми разом дві дівчатки навчалися, і одна каже, що я роботу навіть не можу написати, якщо вона не сидить поряд. Мені здається, вона дає мені енергію. І якщо ми не сидимо поряд за партою, то в мене нема енергії. Упускайте залежність від якоїсь людини. Чи це жінка, чи це чоловік, чи це, можливо, якась от частина у вас, що ви кажете, без неї я не проживу. Проживете. Оцей симбіоз, оце переплетення, його потрібно розплутувати. Давайте навіть я дотягну карту, куди вам треба звідти йти. З клітки у вас от просто якісь відносини. До речі, скорпіончики, ви як завжди знаєте, що я дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Якісь вас відносини дуже тяготять. І от може знов-таки з жінкою, з колегою, якщо у вас тут робота, треба вийти з цієї клітки. І чим закінчиться ваш місяць? Пуста карта. Карти не кажуть. Це означає, все залежить від вас. Якщо ви пройдете оцей шлях, оцю трансформацію, то ми подивимося, якщо ви в кінці місяця проаналізуєте розклад, зможете дати зворотній зв'язок, куди ви вийдете, в якій енергії. І зараз ми ще з вами подивимось містичні моменти. Це у нас оракул. Ми працюємо з вами таро містичне і оракул. І оракул нам розкаже, в який стан душі вам треба вийти для того, щоб впоратися, гарне наше слово українське, з вашими проблемами. Яка риса має у вас бути? Іфа. Ха-ха. Перша жінка.
До речі, Єва не була першою жінкою Адама, першою жінкою чи дружиною, скажімо так. Першою дружиною була Ліліт, але то зовсім інша історія. І ви жінка, ви квінтесенція жіночості. Купіть пару яблук. От просто така порада, і роздавайте їх всім, і хай вони справляються з проблемами. От саме тут, якщо, до речі, скорпіони, буду дуже вдячна, якщо ви напишете, як програється розклад. Накупляйте яблук, роздавайте їх всім, і хай вони офіційно розбираються з тими яблуками, і подивитесь, куди, з якого раю кого будуть виганяти. Тим, хто треба почути, я думаю, ви почули цю інформацію. Скорпіони, крутий, потужний місяць для того, щоб оці енергії вас змогли продвинути вперед до свого розвитку, до того стану, який буде для вас оптимальним. Як завжди, жду зворотнього зв'язку і побачимося в наступних відео.